Вулканічна щедрість має й інший бік. Екваторіальний клімат і родюча земля породили невгамовну жагу до життя. Гірські схили острова вкриті густими, вічнозеленими тропічними лісами, де все росте з шаленою швидкістю, мов у пришвидшеному кадрі. Саме тут, у цьому зеленому царстві, знайшло свій дім гірке золото острова Біоко – це какао. Колись його плантації приносили славу. Експорт іспанською колонією какао став вагомим джерелом прибутку. У ХХ столітті Біоко був третім за обсягом експортером какао в Африці. Але сьогодні місцевим фермерам доводиться щодня боротися за врожай. Буйні ліани, породжені тією ж землею, прагнуть поглинути все довкола. Вони немов душать молоді дерева какао, наче зелені удави. Ця боротьба людини і природи постійна, безперервна і часто нерівна.